Всім привіт! Мене звати Каріна, це мій батько.
Benim adım Vasi.
І сьогодні ми з вами розглянемо, що таке теперішній час і чому ми маємо його вивчати. Теперішній час у будь-якій мові використовується для опису подій, які відбуваються зараз, або подій, що відбуваються регулярно. Без розуміння теперішнього часу нам важко спілкуватися про повсякденні речі. Тому, якщо ви хочете говорити та розуміти гагаузьку мову, теперішній час – це перший крок для цього розуміння. Отже, для створення теперішнього часу в гагаузькій мові в нас існує всього два афікса. Перший – це а другий – це Гармонія голосних, як ми пам'ятаємо, це музика нашої гагаузької мови.
Е, Ер.
І кожен голосний звук – це інструмент. Щоб мелодія була гармонійною та збалансованою, інструменти повинні грати в унісон. У гагаузькій мові гармонія голосних виконує роль диригента, який стежить за тим, щоб голосні погоджувались один з одним. Голосні в гагаузькій мові поділяються на дві так звані оркестрові групи. Перша група – це
А, О, У, И, Е.
Вони звучать глибоко і твердо, ніби басові інструменти. Наступна група – це
Е, И, Ü, Я, Ö.
Це високі та м'які звуки, вони звучать як скрипки. Давайте розглянемо на приклади. В першому випадку в нас дієслово в корені якого в нас тверда голосна.
Bakmaa.
Саме тому ми додаємо афікс Звісно, ми не забуваємо про наші особові закінчення.
Ер.
Для першої особи однини, тобто для мене, буде звучати як Тому корінь, афікс і особове закінчення Для другої особи однини, тобто для тебе, буде корінь, афікс і закінчення Третя особа однини, він, вона, буде звучати як Корінь І Чудово.
Bakêrım. Bak. Er. Im. Bak. Er. Sın. Bakêr. Bak. Er.
Перша особа множини, ми, буде звучати як Корінь, афікс і особове закінчення Для другої особи множини, тобто для вас, в нас буде варіант
Bakêrız. Bak. Er. Iz. Bakêrsınız.
Тобто корінь, афікс і особове закінчення І для третьої особи множини, тобто для них, ми маємо слово де корінь, афікс і особового закінчення в нас воно немає, так само, як і третя особа однини.
Bak. Er. Sınız. Bakêr. Bak. Er.
Зараз ми звертаємося до іншого варіанту, тобто до слова де в корені в нас м'яка буква Саме тому ми використовуємо афікс Тому давайте розглядати наші особові закінчення.
Görmää. Ö. Er.
Для першої особи однини в нас є де корінь, афікс і особове закінчення Для другої особи однини, тобто для тебе, в нас корінь, афікс і особове закінчення Для третьої особи однини, він, вона, в нас корінь, афікс і немає закінчення.
Görerim. Gör. Er. Im. Gör. Er. Sin. Gör. Yer.
Для першої особи множини, тобто для нас, в нас є слово де корінь, афікс і особове закінчення Для другої особи множини, тобто для вас, в нас є слово де корінь, афікс і особове закінчення І останнє для третьої особи множини, тобто для них, в нас є слово де корінь, афікс і особового закінчення ми не маємо.
Göreriz. Gör. Yer. Iz. Görersiniz. Gör. Er. Siniz. Görer. Gör. Yer.
Давайте розглянемо заперечення в теперішньому часі. Як ми можемо сказати, що я чогось не роблю? Отже, для того, щоб це сказати, ми використовуємо заперечувальні частки І Частка використовується з м'якими голосними, тобто
Mi. M. Mi. Ye, yi, yü, ya, ö.
Частка використовується з твердими голосними, тобто
M. A, O, U, Ü, E.
Отже, заперечення в нас будується за тією ж логікою, як і стверджувальна форма. Ми використовуємо нашу частку, афікс теперішнього часу і особове закінчення. Давайте розглянемо приклад. Давайте розглянемо з вами приклади заперечень, а саме слово з твердим голосним в корені.
Alma.
Як воно буде звучати для всіх наших осіб? Для першої особи однини воно буде звучати як Для другої особи однини воно буде звучати як Для третьої особи однини воно буде звучати як Для першої особи множини воно буде звучати як Для другої особи множини воно буде звучати як І остання, третя особа множини — це По прикладу слова з твердим голосним в корені ми використовуємо, власне кажучи, ту саму логіку для слів з м'яким голосним в корені.
Almêêrım. Almêêrsın. Almêêr. Almêêrız. Almêêrsınız. Almêêr.
Давайте розглянемо на прикладі.
Vermää.
Давайте подивимося, як воно буде звучати для різних осіб.
Vermeerim. Vermeersin. Vermeer. Vermeeriz. Vermeersiniz. Vermeer.
Давайте розглянемо запитання у теперішньому часі. Як воно утворюється? Як ми запитаємо, чи хтось щось робить на даний момент? Ми для цього використаємо два варіанти запитальних часток. Це може бути або Або Ми зважаємо на останню голосну букву в дієслові.
Mi. Mi.
Саме через це ми вибираємо нашу запитальну частку. Давайте розглянемо на приклади. Давайте розглянемо наш перший приклад дієслова з м'якою основою. Отже, за рахунок того, що в нас є м'яка літера в корені, в нас всі особові закінчення також будуть м'якими.
Ö.
Саме тому запитальна частка в нас теж буде м'якою. Давайте прочитаємо, як в нас буде вона звучати для всіх осіб. Отже,
Görerim mi? Görersin mi? Görer mi? Göreriz mi? Görersiniz mi? Görer mi?
Чудово! Ми прекрасно розуміємо, що, використовуючи тверду частку для слів з м'якою основою, це не буде звучати. Наприклад,
Görerim mi? Görersin mi? Görer mi? Göreriz mi? Görersiniz mi? Görer mi?
Ми прекрасно розуміємо, що якщо воно буде звучати саме так, на жаль, наша гармонія літер втрачається в гагаузькій мові. Тому дуже важливо слідкувати за цим. Отже, підсумуємо: теперішній час в гагаузькій мові — це як музика з двома інструментами: з м'якими та твердими. В залежності від того, яке дієслово перед вами, ви обираєте правильний інструмент, тобто афікс Або афікс щоб створити плавне і гармонійне речення.
Ye. Er.
А особові закінчення додають цим реченням індивідуальності. Запитання для нас також дуже просто складаються. Ми використовуємо запитальні частки Або І речення готове.
Mi. Mi.
Теперішній час у гагаузькій мові — це гармонія між звуками, правилами та легкістю. Отже, використовуйте теперішній час в гагаузькій мові правильно та розмовляйте рідною мовою.
Dostlar, ileri.